Тебе в одному з інтерв'ю спитали, чи хотіла би ти щось змінити в собі, зробити пластичні операції. Ти сказала ні.
Мгм.
Я та сама людина, яка постійно хотіла в собі щось змінити, і зараз вже до 30 років прийшла, що, блін, найкраще, що в мене було, це те, що дала природа.
А я тобі поясню, чого я не хочу.
І треба було це підтримувати. І зараз я виглядаю, повертаюся до того, як я в школі виглядала.
Мгм.
А ти сказала, що ти не хочеш, і видно, що ти не хочеш. І ти
Видно, прям видно по мені, ні?
Ні, видно, <laughs> видно, що ти почуваєш себе вільно на сцені.
Здалося би, але ну.
Нема оцих всіх зажимок, комплексів.
Ні, нема. Ну, я тобі скажу, ну та, наша ж зовнішність змінюється з часом, змінюється щось таке, що ти не очікував.
Так.
От в мене після вагітності особливо, там такі приколи, що взагалі. Але, ну, ти знаєш, я от дивлюся в дзеркало на себе, і, наприклад, у мене ніс нетиповий, але це ніс мого тата.
Так.
І це мій єдиний шанс побачити тата.
Так.
Блін, зараз заплачу. Просто коли за тата говорю. І коли ти дивишся в дзеркало, це єдиний варіант. І я бачу його. Як я можу щось змінити, якщо я більше там його не побачу? Чи не побачу маму, чи там свою бабусю. Знаєш, там з'являються перші мімічні зморшки, це бабуся.
Це ідентичність.
Але це круто. Це ж найрідніші люди. А ти себе змінюєш і все. І ти змінюєш, там століттями просто працювали твої предки на ту зовнішність, яка зараз в тебе є. А ти така, ну, я не хочу. <laughs> Ну, якщо там ми говоримо якісь там деталі, ну, звичайно, там, щоб в тебе були всі пломби в зубах, прекрасно це. <laughs> Але якщо так глобально щось собі змінювати, ні, я би не хотіла нічого.
Це важливо, тому що я дивлюся на дівчат, от, наприклад, я брала участь в проєкті «Холостяк», Даша Квіткова, та сама Інна, переможеця останнього «Холостяка». От я спостерігаю, що ми на себе, коли дивимося на екрані, читаємо коментарі, то там же постійно то ніс якийсь не той, то підбородок.
То рот, то та.
І ти думаєш, блін, да, щось не так. І дівчата роблять собі пластичні операції.
Ні, просто, блін, уяви, це там хто каже, якщо нема грошей, нема пластичних операцій. <laughs>